Отримуємо те, чого не бажаємо. Прохання залишають без їхньої уваги, не розуміють наших запитів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Вищі сили завжди нас чують. Вони чують, коли ми наші до них прохання формулюємо усвідомлено, чують також, коли вимовляємо їх неусвідомлено. При неусвідомленому формулюванні наших запитів зазвичай отримуємо в життя протилежне тому, що бажаємо, те, чого не бажаємо, те, чого б воліли уникнути. А коли звертаємося до вищих сил із благаннями, вони нашого запиту не розуміють, і здебільшого такі прохання залишаються без їхньої уваги. Не розуміють вони таких наших запитів тому, що ми разом із ними є сотворцями реальності, у якій живемо. І від нас вони очікують взаємодії у побудові цієї реальності, а не благань. Я, Luce-Casar, і кілька світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» щовечора у наших медитаціях бачимо і відчуваємо потребу вищих сил у нашій із ними співпраці на тонкому плані в боротьбі із злом, у побудові куполів захистів для наших воїнів, полонених, цивільних. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Якщо ж мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую кожному за перші донати.
Веління, а не благання чують вищі сили. Звертаючись до них на засадах іскри Божої Сотворця, я є тим, ким я є, і від імені нашого вищого Я, святого Я Христа, ми заявляємо про те, що є будівничими земної реальності разом із ними. І тоді вони, озброївшись власними енергіями, поспішають на допомогу нам у захистах, у зціленні, у залагодженні наших документальних справ та інших наших життєвих потребах. Благання – це невпевненість у собі, яка повністю руйнує наш запит до вищих сил. Веління – це тверда віра у власних даних Творцем силах. Саме веління – наш потужний духовний арсенал.